Рівнянин Максим Левчук нервово шукає себе у списках майбутніх водників.
А знаходите себе в документах?
Не знаходжу щось.
І от настрій на очах змінюється.
Да, пройшов на державне.
Без 5 хвилин студент Максим електронну систему подачі документів підтримує. Якщо не вдень, то вночі, а такі документи здав. У кого не було ні комп'ютера, ні інтернета, зверталися до вишу і тут спільно створювали електронний кабінет абітурієнта. Логін, пароль, а далі.
Вводили номер сертифіката, пін-код сертифіката ЗНО, серія та номер атестата, і після того вже створювався електронний кабінет абітурієнта. І вже через цей електронний кабінет можна було подати заяви.
Через цей же особистий кабінет можна дізнатися про вступ на державну форму. Цьогорічний сюрприз від Міносвіти: дані вступників аналізує та автоматично розподіляє електронна система. Таким чином, принцип «місце йде за абітурієнтом» дозволяє збільшити кількість бюджетників в університетах. Або навпаки.
Державні місця виділялися не вузам, а на спеціальність по всій Україні. Тобто виділяли умовно 1000 державних місць на певну спеціальність. Відповідно, ці місця заповняли абітурієнти, які подавали заяви в ті чи інші вузи, в різні вузи. Відповідно, якщо вони в цей список попали, то і рекомендовані в той чи інший вуз на державну форму навчання.
11 тисяч поданих заяв на бакалаврат за державним замовленням. Цьому факту радіють в гуманітарному університеті, однак переконані, що електронну систему подачі документів треба таки вдосконалити.
Але якщо зважити на те, як вона працювала в перші дні, особливо перші 3 дні вступної кампанії, то безумовно, що тут були збої, тут були проблеми. Ми передбачили консультування наших вступників із сільської місцевості.
Швидко та надійно здати документи в електронному варіанті в Острозькій академії, окрім працівників консультпункту, допомагали волонтери. Таким чином, конкурс на окремі спеціальності був захмарним. Бажаючих вступити на спеціальність міжнародні відносини на одне місце було 71 людина, на правознавство – 38. Тож тепер кожен абітурієнт знає, чи він отримав місце у державному замовленні. А вже до 18-ї години 5 серпня абітурієнти, котрі отримали місце у державному замовленні, повинні привезти до приймальних комісій оригінали документів. Хто не справиться з цим останнім головним завданням, може втратити безкоштовне місце. Тоді очікує лише платна форма навчання. Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».